Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про незвичайну модель Victorinox, яку досить мало хто знає, мало хто нею користувався та мало хто її мав в руках. Це Workchamp X L. Перед тим, як перейти до огляду цього ножа, я попрошу вас підписатися на канал, також підписатися на телеграм та інстаграм. Там багато цікавого та різних фотографій багато і оглядів. Давайте перейдемо до огляду цього ножа. Це модель Workchamp X L, як ви бачите, в розмірі сто одинадцять міліметрів. І ширина цієї моделі сорок один міліметр, десять рядів, тридцять одна функція. Щоб було вам зрозуміліше, ось свій чемп, і Workchamp X L є трохи ширшим, десь на міліметрів сім, ну і звісно довшим, на два сантиметри. Давайте перейдемо до функціоналу цього ножа. В ньому є десять рядів і досить багато інструментів. Почнемо з великого, великого клинка. Він фіксується на slide lock. Також до дві тисячі сімнадцятого року був замок Liner Lock. Наступним рядом у нас йде пасатижі, а під пасатижами йде викрутка хрестовинна. Досить хороша викрутка, напевно, пі ейч два. Вона є досить короткою, але зручною. Але вона без замка. Це іноді погано, бо при крутінні може скластися викрутка на палець. Тому треба бути акуратним. Наступним рядом у нас йде серейторний клинок, який більше розрахований на різні канати, на різні ремні та парашутні стропи. Наступним інструментом у нас йде ножиці. Вони, до речі, такого самого розміру, як і в дев'яносто один міліметр. І під ножицями у нас йде також викрутка, але вже довго. І, напевно, вона є пі ейч один, також хрестовинна. Оця викрутка дійсно класна, вона може досить далеко заглиблюватися і відкручувати у складнодоступних місцях. Спершу складаємо викрутку, а потім ножиці. Наступним інструментом у нас йде стандартна пила по металу і напильник. Наступним інструментом у нас йде пила по дереву, яка досить є класною і досить довгою. Вона є значно довшою, ніж у дев'яносто один міліметр.
Але пиляє так само добре. Ці всі інструменти йдуть без замка. Також є такий цікавий інструмент, як гак для чистки копит, тобто у коней або інших тварин. Тобто ми запихаємо в копито цей гак і вичищаємо з нього бруд, землю і таке подібне. Далі у нас йде інструмент комбо-відкривачка. Це для відкривання консерв, для відкривання пляшок. До речі, комбо-відкривачка досить рідко попадається у моделях сто одинадцять міліметрів, хоча деяких є. Наступним інструментом у нас йде такий цікавий клинок, щучкоподібний, можна сказати. Теж рідко попадається, хоча дарма його не роблять. Цей клинок йде без замка, на відміну від цього першого. Наступним інструментом у нас йде такий предмет для яхтсменів, тобто для тих людей, які займаються яхтами. Це предмет для розпутування вузлів, а ось цей отвір використовується для відкривання карабінів. Тобто він називається такелажний ключ. Наступним інструментом у нас йдуть дві відкривачки стандартні. Вони є меншого розміру, ніж в моделях з лайнерлоком. Це є відкривачка для консерв з шліцом та відкривачка для бутилок. До речі, бачите, тут деякі предмети дублюються. Тут є комбо-відкривачка і зразу ще дві відкривачки. Тобто, ну, в цьому сенсу немає. Наприклад, в двох клинках є сенс, бо один може затопитися, або один для чистої, для чистої роботи, а другий для грубої. А от мати декілька ключів для консерв я не бачу сенсу. Давайте далі перейдемо до задньої частини цього ножа. Тут йде стандартний штопор з викруткою. А також тут йде два шила. Два шила, які абсолютно однакові. І знову ж не дуже бачу в цьому сенс, але зробили як зробили. Також йде кільце, зубочистка та пінцет. Цей ніж важить триста тринадцять грам. До речі, модель з лайнерлоком, яка вироблялася до дві тисячі сімнадцятого року, вона йшла з вагою триста сорок один грам.
Тобто модель зі слайдлоком є легшою. Це цікаво. І давайте трошки подивимося цей ніж з погляду на практичність. Я вважаю, що це більше колекційна модель, і вона зараз коштує десять тисяч гривень. В магазині це досить багато. І ця модель не є зручною в використанні. Вона, звісно, краща, ніж Swiss Champ Haft, який я показував у минулих відео. Тут а, дійсно можна ним працювати, але він також є широким і важким. Тому ця модель є досить колекційна, і не дивно, що вона рідко попадається у людей на руках. До речі, бачите, тут стан вже досить такий пошарпаний. Накладки мають багато царапин, лайнери погнуті. Хтось, напевно, його кинув на землю і він погнувся. Також можемо побачити тут щілини, бо цей ніж вже досить старий та вживаний. Думаю, вам було цікаво почути про таку рідкісну модель, як Workchamp X L. Також, якщо вам сподобалось це відео, пропоную вам підтримати військових, які зараз нас захищають. Залишу посилання в описі, де можна доєднатися до допомоги. І всім дякую за перегляд, всім гарного дня.